Доброго ранку! Слава ЗСУ, нашим захисникам! А сьогодні хочу розповісти про те, як починався мій шлях до українських віршів. Чому почала писати саме цією мовою? Чому відчувала настільки багато, що хотілося говорити саме українською мовою? І я знаю відповідь на це питання. Я завжди відчуваю дуже сильно, дуже болісно. Це можуть бути і особисті переживання, і біль за інших людей. А українська мова, вона наче призначена для висловлення дуже сильних почуттів. Отже, тому мої перші вірші були написані саме цією мовою. Хоча пишу і литовською, і латвійською мовою, і польською, і англійською також. Мої перші вірші написані в 2006 році. Я тоді дуже захоплювалася поезією Василя Стуса. Мені подобалось, як він пише, його слова, його дуже така глибинна біль, відчуття, яких мало в кого є. Я, наприклад, таких людей не зустрічала серед латвійських чи литовських письменників. У нас теж є багато сильних людей, але це було настільки щось особливе для мене особисто, що дуже хотілося писати саме його мовою. Ось мій один з перших віршів, написаних українською у 2006 році. Вірш називається «Знайди мені століття осінні». Знайди мені століття осінні, з душі моєї скинь правічні пута, піснями сутінь болю розірви, і спопели мій знавіснілий смуток, бо благодать моя лише в тобі. Знайди ж мені століття осінні. Може, дивно звучить століття. Як може людина, яка там живе скількись там, не знаю, 50-60 років, говорити про вічність? Але може, тому що в моєму розумінні кожна людина є вічною. Це означає, що справжнє почуття живе, якщо людина є в світі, якщо вона вже пішла, це нічого не змінює.
Звісно, якщо ми говоримо про щось справжнє, про щось те, що залишається з тобою, що б не відбувалося. Тому можна говорити і в 18 років про осінні століття, і коли завгодно. Тому що вічність, вона сильніша за нас, сильніша за те, що ми просто розуміємо чи бачимо. Ще один мій вірш, який присвячений схожій тематиці, вічним почуттям, тим, які не знищуються ніколи. Так я хочу почути цей голос, що оспівував силу й красу. Шлях далекий, та з гордістю йду ним, до святині я серце несу. І вклонятись у захваті дивнім, як достойною буду стоять на землі моїх предків прадавній, де пісні стародавні бринять, де правічна могутня сила, що мене спромоглася прикуть на віки до землі цієї міцно, щоб і єдність з народом здобуть. Теж один з таких ранніх віршів, 2008 рік написання. Було відчуття, що хочеться бути поряд з людьми, яким дуже боляче. Бути єдиною. Не йти якось своїм шляхом, не дивлячись на те, якщо комусь болить, комусь важко. А бути разом, відчувати. Відчувати це співчуття. В моїх віршах дуже багато саме про сильний зв'язок між людьми. А зв'язок – це не тільки, повторюся, те, що бачимо, те, що ось тут і поряд. Це може бути зв'язок, навіть якщо людина вже далеко, в іншому світі. В моєму житті сталося так, що занадто багато людей пішли. І це були найближчі. Це із друзів, із рідних. І тому я розумію, відчуваю, може, сильніше, ніж інші, що таке цей безперервний зв'язок. Померлих нема. Для мене немає.
Сповнившись світлом безсмертного слова, довгі роки на шлях свій чекавши, славлю тебе усе знову і знову, славила й давно, тебе ще не знавши. Бачила, чула, додолу вклонялась, навіть не знаючи величі всеї. Певно, тоді вже, о Боже, дізналась, що в глибині таємниці твоєї. Так, шлях долі – це велика таємниця. І це ми не можемо розуміти чи знати на 100%. Відчувати, бачити, торкатись цього. Як говорила людина, якій я присвятила цей вірш, моя доля – це велика таємниця. І не потрібно лізти в це, намагатися заглиблюватися. Просто будь поряд. І це вже дуже багато. Моє оповідання «Розмова з вічністю» далеко не тільки про те, що потрібно пам'ятати тих, хто вже пішов. Там трохи глибше. Там розмова про те, що треба бачити таємницю в кожній людині. У близьких, з тими, з ким ми працюємо, навчаємось, розмовляємо. Тому що багато того, що люди не показують. Багато того, що болить, багато того, що ми бачимо лише частково. І тільки тоді, коли ти вчишся бачити це глибинне, починається зовсім інший рівень спілкування. Це стосується, напевно, кожної країни, тому що, здається, в країнах Балтії все зрозуміло, спокійно, у людей плюс-мінус одне і те саме життя, але не все так просто. Багато таємниць в кожному з нас. Багато свого болю, своїх переживань, своїх відчуттів. Тільки головне вчитися це бачити. Хочу зачитати ще вірш, це мій переклад Андреса Еглітіса з латвійської мови.
Я вже декілька разів говорила про цього автора. Я думаю, що мої слухачі пам'ятають. Теж дуже незвичайна людина, яка любила Латвію всім серцем. Але сталося так, що під час радянської окупації йому довелося жити в Швеції. І всі його вірші присвячені тільки батьківщині. Він не міг бути в Латвії дуже довго, дуже багато років, але писав про неї. Ось, і цей вірш, який я переклала, так і називається «Думаючи про тебе». Хочу зауважити, що Еглітіса дуже важко перекладати. Ось відчуття, що все розумієш, але передати якось це іншими словами важко вже. Ну, не дивно, що його ніхто не перекладав, нема жодних перекладів іншими мовами. Ось, якщо вдасться опублікувати мої переклади українською мовою, то ж перший переклад буде саме українською. Я всі думки забуду враз, як в мене є одна. Що більшого вітчизні дам, як серця жар сповна. Що слово, зброю принесу в запеклій боротьбі. Чим краще зможу я служить, вирішувати тобі. Я забуваю всі слова, коли оті бринять. Тебе, святине, і живим, і мертвим прославлять. Ось ці слова, напевно, дуже дивними видаються. Як можуть і мертві прославляти? Можуть. Тому що, на думку таких людей, як Еглітіс, мертвих нема. Є вічне життя. Хотілося прочитати ще з моїх ранніх віршів, тільки були спроби писати українською мовою. Теж там багато слів, які рідко вживаються, теж це під впливом Василя Стуса.
Єдине слово, а в тобі всі обшири світу вмістились і пломеніють зорею серед зомлілих останніх ночей. Осяння воскреслих спалахів горять в очах твоїх. Наразі працюю над поемою Андріса Еглітіса «Господи, край твій палає». Справді непроста робота, оскільки потрібно передати саме те, що він відчував. Але там така ідея дуже співзвучна сучасній Україні. Йдеться про страшні події, про війну, але розмова про що? Про перемогу. Це головне. Еглітіс сам приймав участь у військових діях, він знав, про що пише. І він завжди говорив про те, що не потрібно циклитись на тому, що боляче, що погано. Тому що перемога – це вище, це вище за біль, вище за страждання людські. Є щось набагато значніше. І коли є це відчуття перемоги, тоді вона справді прийде. Дуже хотілося б в майбутньому зробити презентацію моєї книги, яка видана в Україні. В книзі моє оповідання «Розмова з вічністю». Для чого взагалі це писалося? Чесно говорячи, я дуже довго не хотіла навіть починати цю тематику, думаю, а навіщо? Чи це потрібно комусь? Але відчула, що так потрібно.
Тому що я говорю про людину, яка була сильнішою за свій час. Сильнішою, тому що він вмів показати, що таке справжня духовна сила людини, в чому вона полягає. І ось він це встиг зробити за 25 років життя. Оригінал тексту українською мовою, але хочу зробити переклад латвійською, тому що про це повинні читати і в Латвії теж. А книга дуже сучасна, тому що ідеї потрібні усім зараз. Це не тільки там про щось минуле, про якісь історичні події, в жодному чині. Ось можу процитувати один з діалогів, який, на мою думку, ну, сильний. Я вважаю, що це справді було сказано, коли потрібно і тоді, як потрібно. Це автобіографічний твір такий, я розповідаю тільки про те, що я чула і бачила сама, там нема вигадок якихось, фантазії, це діалоги. І ось там сказано наступне. Немає усіх латвійців, усіх жінок, усіх чоловіків. Тільки людина, пробачте, з недолугим інтелектом може так думати, тому що кожна людина є особистістю, є таємницею і є глибиною. А насправді так і є. І чомусь згадується ще вірш 2006 року, коли я просто думала про одну людину. Бачились доволі рідко в той час. Але було відчуття чогось дуже-дуже світлого, величного. Таїна неосяжної миті, мов відлуння у згаслому сні. Ти яства мого болю сягнула, незбагненність лишивши мені.
Я дуже сподіваюся, що найближчим часом закінчу все ж свій переклад українською мовою «Господи, край твій палає». Там дуже багато тем, там не тільки про війну, не тільки про боротьбу. Там багато внутрішньої боротьби, автор описує, як йому важко, як він не розуміє, чи взагалі є Господь, є якась вища сила, чи немає її. Це вже така тематика, яку важко осмислювати, важко з нею мати справу. І автор виходить до висновку, що є. Що є вище і є вища сила перемоги. Тільки не завжди ця перемога є очевидною. Дуже шкодую, що я не спілкувалася особисто з Андрісом Еглітісом, хоча могла, оскільки він помер у 2006 році. А у 2006 році мені було 16, я тоді цілком могла спілкуватися з людьми, які пов'язані з латвійським націоналістичним рухом. Але ось зараз так сталося, що відчуваю потребу якусь духовну перекладати його вірші. І знову ж таки нас щось пов'язує з ним. Щось є. І немає значення, чи ми бачили, чи ні, тому що його вірші живі, і вони в мені, і вони для кожної людини, яка здатна бачити і відчувати. Тому я відчуваю перемогу. Перемога є. І я хочу дочекатися того моменту, коли Україна переможе.
Дуже дякую за можливість бути поряд, розповідати про себе, читати свої вірші, допомагати Збройним силам України. Тому що ви зараз приклад всій Європі. Ви величезна сила, яку мало хто бачив. Ми це розуміємо, вшановуємо вас і чекаємо, коли буде справедливість, коли Україна буде переможницею. Цього ж дуже хотіла і ця людина, про яку я говорю весь час, ось пишу вірші. Пішов би добровольцем в Україну, якби дожив до повномасштабної війни. Але, напевно, захищає вже з іншого світу. Ми переможемо. Я дуже в це вірю.